Хабарі, тема хабарів це не секрет ні для кого, однак вона насправді має менші масштаби, ніж нам здається з того, з тієї інформації, що ми чуємо. Далеко не кожен працівник Т Ц К або В С П, або Д Б Р, які там ловлять військовослужбовців або військовозобов'язаних. От нещодавно гриміла тема, там друг Крим писав, що він хотів забрати якогось знайомого з Д В Р З з розподільчого пункту, йому назвали тридцять тисяч доларів. От, по-перше, називають п'ятнадцять, <laughs> а не тридцять. Але е, справа в тому, що хто це називає? Найперше питання, хто вам називає ці суми? От якщо розібратись, то е, самі посадові особи, які приймають рішення про переведення, про відправку певного військовозобов'язаного, якого сьогодні взяли в Т Ц К у відповідну частину, ті посадові особи, які можуть прийняти рішення про те, щоб там відпустити людину, там, наприклад, з Т Ц К, або її звільнити з, зі Збройних сил, вони самі навряд чи колись назвуть комусь цю цифру відверто, тому що вони все ж таки люди системи, і вони, на них впливає інформація про те, що вчора когось взяли на хабарі, там того заарештували і так далі. Вони дуже сильно відрізняються від за своєю природою від там кримінальників, які там крадуть в кишенях в трамваї, там якісь гаманці чи мобільні телефони. Вони зовсім не хочуть якогось кримінального покарання. Як правило, оці суми хабарів називають якісь наближені до них люди, які типу можуть там допомогти вирішити питання. Якийсь кум, сват, брат знає третього там друга і так далі, і каже, там з Д В Р З виїхати тридцять чи п'ятнадцять чи ще щось. Якщо йому назвали тридцять, це значить, що це вже там через три чи чотири роки ця цифра пройшла посередників. І не дай Бог дати ці тридцять тисяч доларів, вони на третій руці просто пропадуть. Там людина перестане брати трубку, перестане відповідати на повідомлення, і вона використає ці гроші, щоб десь загубитись. Тому е, я закликаю всіх, е, хто сьогодні е, часто звертається і до мене, як до адвоката, що от там е, чоловіка, там друга десь забрали в Т Ц К, а що можна зробити? Я кажу, найперше, заспокойтесь, тому що зараз, поки ви будете отак от дзвонити по всім рандомним номерам з інтернету, до вас обов'язково, вас обов'язково знайде якась група шахраїв, які розпові-, розкажуть вам, що можна зараз за от якісь там гроші когось звідкись витягнути, і потім ви віддасте ці гроші, і більше цих людей ніколи не побачите. І ви нікому не зможете поскаржитись, ви не підете в поліцію і не скажете, я там дав хабар, е, от, а його не донесли.
Більше відео дивіться на YouTube-каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.